Мікрозелень – макрокористь. Як виростити мікрозелень в домашніх умовах без бруду, смороду, цвілі, без ґрунту, кокосових килимків та будь-яких підкладок, використовуючи лише воду за лічені дні. Всі тонкощі цього процесу ви побачите у відео. Вітаю на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо засівати. Мікрозелень – це молоді паростки трав та овочів. Урожай збирають зазвичай, коли з'являється перша пара справжніх листочків. Це відбувається через 1-2 тижні після посіву. При цьому висота паростка може досягати заввишки 5-7 см. Вирощувати мікрозелень легко, не потрібні спеціальні умови, великі площі, не потрібно довго чекати на збирання урожаю, а потім піклуватись, де це все зберігати. Навіть сама зайнята людина може дозволити собі запустити зелений конвеєр. Для вирощування мікрозелені підходять понад 80 трав та овочів. Найпопулярніші з них це рукола, буряк, горох, льон, люцерна, крес-салат і так далі. Посилання на насіння мікрозелені ви знайдете в описі під відео. Для вирощування мікрозелені потрібно вологість, тепло і світло. Вирощувати мікрозелень можна у будь-якій відповідній посудині, використовуючи різні види субстрату. Це і готовий субстрат для розсади, і кокосові килимки, кокосові субстрати, вермикуліт. Можна навіть використовувати туалетний папір, ватні диски, гідрогель і так далі. А можна вирощувати взагалі без субстрату. І саме такий спосіб ми вам покажемо далі. Почнемо з підготовки насіння. Беремо будь-яку ємність, засипаємо насіння, заливаємо водою. Ті насінинки, які спливуть, ми забираємо. А далі в окремій ємності замочуємо насіння. Дрібне насіння, таке як гірчиця, редис, брокколі, замочується на 20-30 хвилин. Велике насіння, горох, буряк, соняшник замочується на 4-6 годин. Насіння руколи, базиліку, крес-салату, люцерни попередньо промивати і замочувати не потрібно. Для замочування використовують воду кімнатної температури 20-25 градусів і додаємо перекись водню 3% з розрахунком 30 мл перекису на 1 літр води. Він знезаражує насіння, а ще пом'якшує зовнішню оболонку і воно швидше проростає. Гідропоніка ідеально підходить для вирощування мікрозелені. З огляду на те, що для проростання насінині не потрібні додаткові поживні речовини, ми будемо використовувати лише воду. Правда, воду беремо очищену. Вода з високим вмістом хлору може призвести до того, що мікрогрін почне жовтіти.
В основі способу вирощування мікрозелені без ґрунту лежить ємність для води, в яку потрібно ставити сітчастий піддон. У мене це друшляк сито. Звертаємо увагу на сітку, крізь неї не має вилітати насіння. Якщо насіння досить дрібне, то можна застелити серветкою. У ємність наливаємо воду так, щоб вона була на рівні сітчастої підставки. Розкладаємо насіння, накриваємо плівкою до проростання. Після проростання плівку знімаємо. Промивати насіння і міняти воду потрібно щодня. Ідеально для вирощування підійде сонячне підвіконня. Потрібно не менше 6 годин природнього освітлення, а деяким культурам, наприклад, соняшнику, знадобиться набагато більше. А ще краще купити фітолампу. Під нею рекомендується тримати мікрозелень до 12 годин на добу. Оптимальна температура для вирощування мікрозелені 18-24 градуси. Якщо температура буде нижча, може знадобитися більше часу, щоб зійти насінню, ніж зазвичай. Також уникайте різких перепадів температури, які негативно впливають на ріст. Мікрозелень швидко росте, тому регулярно стежимо за її станом і починаємо збирати, як тільки вона досягне потрібної довжини. Час збору залежить від конкретного виду рослини та температури вирощування, але зазвичай це 1-2 тижні після посіву. Важливо вибрати час збору, коли рослина має максимальні смакові якості та поживні властивості, але до того, як вона випустить другий справжній листочок і стане більш жорсткою. Якщо вирощувати мікрозелень у ґрунті, тоді ми зрізаємо ножницями на відстані 1-2 см від поверхні ґрунту. Ми вирощували свою мікрозелень у чистій воді, тому обережно витягаємо, промиваємо і споживаємо. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Життя цікаве, коли яскраве. До нових зустрічей!